Яка була створена інформаційним агентством «Центр новин» та збірною журналістів України у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. І вже сьогодні, за сприяння наших чарівних меценатів, ми можемо офіційно відкрити спортивний функціональний майданчик для діток-сиріт у будинку дитини номер один у місті Лева. Оплески усім вам за ваші старання, оплески цим красивим діткам, яким сьогодні чимала кількість прийшли, аби насамперед відчути трішечки позитиву на фоні того, що відбувається у нашій країні. В першу чергу хочеться сьогодні ось завітати на цей майданчик і під оплески тих людей, які дотичні до створення цього надсучасного безпосередньо футбольного поля і мультифункціонального майданчика, де діти можуть спокійно покататися на гойдалках. І серед таких меценатів директор благодійної організації Благодійного фонду «Енергія перемоги України» Юлія Мовчан. Ваші оплески. Президент футбольного «Колос» Андрій Засуха, на жаль, сьогодні він відсутній, але тим не менш також йому аплодисменти. Він долучився до створення цього прекрасного поля. Ваші оплески головному тренеру футбольного клубу «Карпати Львів» Мирону Маркевичу. Керівнику телеграм-проекту «Друга України» Максиму Лавриненку. Шеф-редактору інформаційного агентства «Центра новин» Ользі Витак. Та директору будинку дитини номер один Галині Качановській. Насамперед зараз прохання до директорки, до всіх інших підходити до стрічки. Її потрібно розрізати, аби ми могли символічно зайти на це прекрасне поле. По ходу буде освячення поля, і ми неабияк будемо просити це зробити отця Романа Бондарча, отця Маркіяна.
А давайте наверх.
Оскільки таких справ має бути створено якомога більше, це єдиний взірець того, що ви надзвичайно круті.
Юра, добре?
Так.
Добре, все, працюємо.
А, Сергій, можете трошки на верхню сходинку стати, я думаю, ви...
Мені? Так.
Так, Максим.
Максим, Максим, перепрошую. Увага! Супер. Ви неї трошки можете.